Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, ритуальний практик, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького, проводжу циганське прогнозування. І я би хотів подивитися, що буде чекати Дніпро та Дніпропетровську область в 2023 році. Давайте подивимося. Дуже цікаво. Нагадую, не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мій особистий YouTube канал Роман Завидовський. Давайте подивимося, що чекатиме Дніпро та Дніпропетровську область у 2023 році. Дуже цікаво. Я хочу зробити прогноз на циганських картах. Початок, середина, кінець року. Так, добре. Верхня карта – те, що є видиме. Нижня карта – те, що є приховане. І остання карта – це висновок, яким загалом буде рік для Дніпра. Шановні жителі Дніпра, вітаю всіх і кожного. І я всім вам бажаю всього найкращого у 2023 році. Нехай у вас все буде добре. І Дніпропетровська область, також 4 карти витягую. Давайте подивимося. Так, дивимось. Перша карта. Початок року. Ось така от чудова карта. Карта друга випала на Дніпро. Тому це свого роду послання, підказка жителям Дніпра в першій частині року. Максимально допомагайте один одному, підтримуйте один одного, це дуже важливо. Далі. Середина року. Карта мислителя випадає, карта якихось думок, карта якихось роздумів великих і важливих. І кінець року – це карта служанки. Карта взаємодопомоги, карта взаємопомочі, карта якогось активного волонтерства. Досить хороша та сильна карта. Верхня карта, що є видима, карта солдата. Якісь активні військові дії можуть відбуватися, щось військове, щось пов'язане з мілітаризацією. Нижня карта. Карта колаборантів, сепаратистів, хуліганство. Це нижня карта, це карта, яка вказує на те, що можуть дуже активно по Дніпру діяти колаборанти та сепаратисти в 2023 році. Будьте максимально обережні. І ще одна карта, остання, це карта Надіжда. В принципі, на 2023 рік це позитивна карта, це карта, яка закликає всіх жителів міста Дніпро максимально вірити в себе, вірити в свої сили, максимально випромінювати позитив, наскільки це можливо. Ну, певні загрози є, але сказати, що це будуть дуже сильні якісь тяжкі часи, я цього не можу. Все-таки більш-менш ніби в плюсі. Дивимося, Дніпропетровська область. Карта Джокера, якась активна мілітаризація, якісь активні військові процеси. Далі, вісьмірка бубнова.
Карта розорення, карта фінансових втрат, карта можливих ударів по критичній інфраструктурі, досить активній. Туз бубновий, карта підсилення, карта сили, карта енергії, карта грошової допомоги, досить хороша карта. І двійка бубнова – це карта обману. Це карта обману, це карта брехні, це карта активної пропаганди. Будь ласка, не ведіться, жителі Дніпропетровської області, на цю пропаганду і перевіряйте усю інформацію. Найбільші загрози – це, напевне, що удари по критичній інфраструктурі. А також, щоб були якісь дуже сильні терористичні атаки, там, щоб це було дуже жорстко, то я цього не побачив, на щастя. Все-таки я сподіваюся, що у 2023 році в Дніпрі буде все і в Дніпропетровській області буде все більш-менш спокійно, тихо і добре. Ну, найбільші загрози – це, певно, удари по критичній інфраструктурі, ось вони, і якась військова підготовка, якісь військові дії, і карта сепаратизму, активного сепаратизму. Це те, що я побачив на Дніпро у 2023 році. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. Цілую, люблю, обіймаю. Щасливо!